Будемо говорити про дві програми. Перша – це мікрогрант на власну справу і е, гранти для ветеранів та другого з подружжя. Е, Зрозуміло, що е, урядовий, урядовий проект «єРобота», він є надважливим на сьогоднішній день, тому що наша країна в війні, а економіка – це другий фронт, тому ми маємо його тримати, і уряд для цього робить все максимально можливе. На сьогоднішній день дана, даний проект почав свою роботу з двадцять другого року, а саме мікрогрант на власну справу з першого липня. Він був регламентований сімсот тридцять восьмою постановою Кабінету міністрів, якою затверджено було і порядок надання мікрогрантів. На сьогоднішній день в рамках саме програми «Мікрогранти» в нашій області вже надано гранти триста семи особам на загальну суму понад сімдесят три мільйони, з яких уже шістдесят два профінансовано і в результаті створено понад двісті двадцять робочих місць. Це є той результат, до якого ми прагнемо, тому що програма «єРобота» і саме грантові програми основною однією із, одним із завдань цих програм є саме створення робочих місць і підтримка малого та середнього бізнесу. На які ж суми надаються гранти? Значить, грант, мікрогрант надається на суму від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Гранти для ветеранів та другого з подружжя, тут інші суми від двохсот п'ятдесяти до мільйона. Грант ветера... мільйон може отримати тільки ветеран, а другий з подружжя може отримати до п'ятисот тисяч. Які ж умови є для того, щоб отримати грант? Однією із умов, як я вже зазначала, є створення робочих місць, є сплата податків і е, робота бізнес-проекту не менше, ніж на три роки, тому що грантові програми розраховані на три роки. Е, Грант державі не повертається. Вірніше, він повертається, але він повертається саме сплатою податків та зборів за працевлаштованих громадян. Якщо грант береться до ста п'ятдесяти тисяч, я говорю зараз про мікро, то основною умовою є створення одного робочого місця. Якщо двісті п'ятдесят, то це створення вже двох робочих місць. По грантових програмах для ветеранів, якщо ми говоримо про двісті п'ятдесят тисяч, то там є умова створення одного робочого місця, п'ятсот тисяч, до п'ятисот тисяч – це два робочих місця і На мільйон – це чотири робочих місця, але із цих чотирьох робочих місць має бути два для учасників бойових дій або осіб, які набули інвалідність в результаті бойових дій. Це є основною із умов. Крім того, якщо учасник бойових дій претендує на грант на мільйон, він має бути діючим підприємцем зі стажем не менше ніж тридцять шість місяців, тобто три роки. Має бути відкрита підприємницька діяльність. Що для того, як податися на грантову програму, да? Немає ніяких проблем в цьому, тому що йти нікуди не потрібно, все відбувається в онлайн-форматі. Цим, в цьому дуже допомагає Дія, тому що взагалі всі грантові програми, про які ми зараз з вами говоримо, вони, скажімо, організаторами цих і учасниками цих програм є Дія, є Міністерство економіки, є Ощадний банк України і Державна служба зайнятості. Тому все відбувається в онлайн-форматі. Для цього потрібно подати заявку через Дію, до неї прикріпити бізнес-план і е, пройти е, співбесіду уже на регіональному рівні в онлайн-форматі. Потім дочекатися відповіді в Дію. Вона буде або погоджена, або не погоджена. Рішення це про надання чи відмову в грантах надає Державний центр зайнятості. І потім вже можна розпочинати свою власну справу, відкривши рахунок в Ощадному банку. Це спеціальний рахунок, і можна проваджувати свою діяльність. Про бізнес-план трішечки скажу. Для того, щоб реалізувати свою бізнес-ідею, звичайно, потрібно визначитися, що ми хочемо робити, да, чим займатися, і скласти бізнес-план. Бізнес-план, він є затвердженої форми. Знову ж таки, це регламентовано порядком сімсот тридцять восьмою постановою. Знайти його можна на порталі Дія, зайшовши в рубрику «Підприємництво», грант на власну справу або грант для ветеранів, і там є затверджена форма, є зразочок заповнення бізнес-плану. Якщо у когось виникає, виникають труднощі із Заповненням бізнес-плану чи ще якісь питання виникають, можна відвідати постійно діючі вебінари, які організовуються і проводяться Черкаським обласним центром зайнятості, знову ж таки в онлайн форматі. Вони проводяться щовівторка і щочетверга об одинадцятій годині. Відвідати їх можна, зайшовши на портал Черкаського обласного центру зайнятості, там є активне посилання на дані вебінари. Приєднатися, прослухати інформацію, ту, яку там надають фахівці, а саме стосовно того, як подати заявку правильно, тому що це є дуже важливим моментом, як правильно оформити бізнес-план. Крім того, там є ще телефон гарячої лінії, яким можна скористатися і отримувати відповіді на ті питання, які цікавлять. Хотіла ще сказати про те, на які напрямки дається грант. Знову ж таки, це затверджено порядком, а саме пунктом п'ятим цього порядку. Значить, грант дається на закупівлю обладнання. На це можна витрачати сто відсотків грантових коштів. Це закупівля матеріалів сировини, того ж самого посівного матеріалу, там, якщо розведення бджіл, то це безпосередньо бджіл закупівлю, ну, тобто товарів, матеріалів, послуг. На це можна витрачати п'ятдесят відсотків гранту, якщо ми говоримо про мікрогрант, і сімдесят відсотків в грантових програмах для учасників бойових дій та другого з подружжя. Ще можна кошти витрачати на оренду приміщення, це буде двадцять п'ять відсотків від суми гранту, це буде лізинг або оренда обладнання десять відсотків. Можна витрачати також на рекламну кампанію, також десять відсотків. Все це прописано, регламентовано саме от, е, порядком, а саме пунктом п'ятим цього порядку.